Епізод шостий. Давним-давно в далекій-предалекій галактиці, за мільйони років до виникнення світу, планета Земля була близька до краху. На ній панували сильні і відважні чоловіки, але в момент спокою жодних небезпек на них зрушили вони. Так і розпочалась війна запитань, де чоловіки та жінки ставлять по п'ять запитань командам противників, а ті, хто здобув меншу кількість правильних відповідей, очікує справедливе покарання. Чергове зіткнення. Дивіться далі.
Фу, хто цей текст писав?
Яку з видів каші називають кашею англійських королів? Гречану, рисову чи вівсяну?
Е, на мою думку, гречану.
Добре. Хто ввів у моду штанці жіночі? Коко Шанель, Марія Склодовська-Кюрі чи Джанні Версаче?
Я думаю, Версачі.
А якщо там подумати трішки?
Якщо, м- ну, більш відомі перший та третій варіант, а невідомий другий.
Угу.
Давайте другий.
Добре. Ліфтинг – це косметична процедура розгладжування зморшок, підтягування шкіри чи видалення жирових тканин.
А, підтягування шкіри.
Користуєтесь такою?
Ні.
Як називається балетне класичне взуття? Лодочки, пуанти чи чешки?
Можна ще раз питання?
Як називається балетне класичне взуття? Лодочки, пуанти чи чешки?
Пуанти.
Правильно. Хто в рекламі приходив на допомогу помити підлогу? Містер Мускул, містер Пропер чи містер Поліроль?
Містер Пропер.
Веселіше, так?
Да, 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 саме він.
Український стронгмен Василь Вірастюк е, здобув титул «Найвитриваліша людина світу», «Найсильніша людина планети» або «Людина-молот».
Найвитриваліша перша, мені здається.
Мультиметр – це універсальний пристрій для вимірювання, узагальнена одиниця вимірювання довжини або система для монтажу мультфільмів.
Мультиметр, да?
Так.
Е, одиниця вимірювання, я не знаю, мультиметр. Потім загальна монтажу, да, ви казали?
Угу. Мультфільмів. Саме мультфільмів.
Мультфільмів, да, мультиметр. Можливо, мультфільмів.
Можливо. Е, каніфоль – це речовина, що входить до складу кахелю, маса видобута із смоли хвойних дерев або олія для змащення деталей автомобіля.
Коніфоль.
Каніфоль. Так.
Да, да, да. А які перше ви казали, я забула.
Речовина, що входить до складу кахелю.
Ках. Кахелю? Це кахель, це плитка, да? Кахелю. Речовина до складу. Ні. Дру... а друге ж є?
Е, маса видобута із смоли хвойних дерев.
Давайте оце хвойних дерев.
Це вірно. Що зображено на малюнку? Увага.
Вообще не понимаю. <laughs>
Це мотор вентилятора, ручка коробки перемикача передач або термостат двигуна. Як у дитинстві Юла, знаєте?
Да, і- да, да, да.
Схоже, так?
Схоже на вовчок, да. То що це таке може бути?
Е, я вважаю, що це мотор вентилятора.
Ви думаєте, це мотор вентилятор?
Угу.
А можливо, третя? Що то було третє?
Термостат двигуна?
Оце, да, мені щось воно схоже більш на це.
Можливо. Е, і як називають відстань від найнижчих точок автомобіля до землі? Манометр, кліренс або трамблер?
Друге. Ні?
Клі... Кліренс.
Друге, да. Ні?
Кліренс.
Мені здається, да.
Ну, манометр точно ні. Залишається кліренс і трамблер.
Ну, да. Ну, трамблер взагалі я не знаю, що це таке. То я думаю, просто кліренс мені ще знайоме просто слово. <laughs> Да, будь ласка.
Добре, дякую вам.
Призы будут?
Е, ну, я думаю, домовимось. Яку з видів каші називають кашею англійських королів? Гречану, рисову чи вівсяну?
Вівсяну.
Знали таке? Ясно. Хто ввів у моду штанці жіночі? Коко Шанель, Марія Склодовська-Кюрі чи Джанні Версаче?
Можно еще раз?
Хто ввів у моду жіночі штанці? Коко Шанель, Марія Склодовська-Кюрі чи Джанні Версаче?
Коко Шанель.
Правильно. Ліфтинг – косметична процедура, розгладжування зморшок, підтягування шкіри чи видалення жирових тканин.
Підтягування шкіри.
Правильно. Як називається балетне класичне взуття? Лодочки, пуанти чи чешки?
Чешки.
Добре. Хто в рекламі приходив на допомогу прибирати і підмивати, мити підлогу?
Містер Пропер.
Правильно.
Український стронгмен Василь Вірастюк здобув який титул? Найвитриваліша людина світу, найсильніша людина планети або людина молот?
Е, по-моєму, найсильніша людина планети.
Це вірно. Мультиметр – це універсальний пристрій для вимірювання, узагальнена одиниця вимірювання довжини або прилад, який монтує мультфільми.
Мультиметр.
Угу.
Здається, довжини, якщо так подумати, май- мабуть.
Мультиметр, тому що метр – це довжина, вірно?
Да.
Така логіка?
Да.
Хай буде. Каніфоль – це речовина, що входить до складу кахелю, маса, видобута із смоли хвойних дерев або олія для змащення деталей автомобілю.
Каніфоль.
Каніфоль.
Чесно сказати, я перший раз чую таке слово, так що я да, не знаю взагалі.
Прикольно, так? Це як ім'я для кота. Каніфоль.
Ні, ну щось друге, просто я навіть не можу уявити, що це може бути.
Е, давайте ще раз. Речовина, що входить до складу кахелю, маса, видобута із смоли хвойних дерев або олія для змащення деталей автомобіля.
Мабуть, з хвойних дерев.
Вірно. Що зображено на цьому малюнку? Даю варіанти відповіді. Мотор вентилятора, ручка коробки перемикача передач або термостат двигуна.
<laughs> Може, термостат двигуна?
Може, термостат двигуна. І як називають відстань від найнижчих точок автомобіля до землі? Манометр, кліренс або трамблер?
Точно не манометр. Це щось.
Тому що він. Що таке манометр?
Це щось з фізики.
Ага. Трамблер.
М, Можливо, е, теж щось не, не те.
Відповідь клі- кліренс ви вважаєте, так?
Да, да.
Це вірно.
Яку з видів каші називають кашею англійських королів? Гречану, рисову чи вівсяну?
Вівсяну.
Правильно. Хто ввів у моду штанці для жінок? Коко Шанель, Марія Склодовська-Кюрі чи Джанні Версаче?
Е, е, третій варіант.
Добре, хай буде. Ліфтинг – це косметична процедура розгладжування зморшок, підтяжки шкіри чи видалення жирових тканин.
М, е, е, перший варіант.
Перше. Розгладжування зморшок.
Так.
Добре. Як називається балетне вз- класичне взуття? Лодочки, пуанти чи чешки?
Чешки.
Добре. Хто в рекламі приходив на допомогу і допомагав мити підлогу? Містер Мускул, містер Пропер чи містер Поліроль?
Е, містер Пропер.
Мгм. Викликали?
Е, кого?
Містера Пропера.
Ні, не доводилось.
Не доводилось, самі впорались.
Так, так.
Молодець.
Український стронгмен Василь Вірастюк здобув титул найвитриваліша людина світу, найсильніша людина світу або людина молот.
Людина молот.
Ого. Е, мультиметр це універсальний пристрій для вимірювання, узагальнена одиниця вимірювання довжини або систему для монтажу мультфільмів. Мультиметр.
Э, давайте второе.
Мультики різать. Друге, узагальнена одиниця вимірювання довжини.
Да.
Хай буде. Каніфоль це. Каніфоль це речовина, що входить до складу кахелю, маса видобута із смоли хвойних дерев або олія для змащення деталей автомобіля.
<laughs> Боже, кажется, я глупенькая.
Каніфоль.
<laughs> Наверно, давайте тоже второе.
Це вірно.
Да.
Що зображено на малюнку? Увага. Мотор вентилятора, ручка коробки перемикача пере- передач або термостат двигуна.
Давайте третье.
Вірно. Все ви знаєте. Не все даєте вірно відповідь.
Всё?
Ні, останнє.
Ты
Як називається відстань між нижніх точок автомобіля до землі? Манометр, кліренс або трамблер?
Давайте третье. <laughs> Давайте второе.
Давайте друге. А може перше?
<laughs> Нет, третье.
Яку з видів каші називають кашею англійських королів? Гречану, ві- рисову чи вівсяну?
Вівсяна.
Правильно. Хто ввів в моду штанці для жінок? Коко Шанель, Марія Склодовська-Кюрі чи Джанні Версаче?
М, Мабуть, Версаче.
Нехай буде. Ліфтинг – це косметична процедура. Розгладжування зморшок, підтягування шкіри чи видалення жирових тканин.
Мабуть, видалення жирових тканин.
Добре. Як називається балетне класичне взуття? Лодочки, пуанти чи чешки?
Пуанти.
Да. І хто в рекламі приходив на допомогу прибирати і мити підлогу? Містер Мускул, містер Пропер чи містер Поліроль?
Підлогу мити.
Угу.
Містер Пропер.
Правильно.
Український стронгмен Василь Вірастюк який титул здобув? Найвитриваліша людина планети, найсильніша людина світу або людина молот?
А, чесно, не знаю, не цікавлюся.
Ну, якщо подумати, людина молот. Мабуть, гарно звучить.
М, Мабуть, найсильніша людина.
Титул «Людина молот».
Значить, добре, удар тримає.
Це вірно. <laughs> Це вірно. Мультиметр – це універсальний пристрій для вимірювання, узагальнена одиниця вимірювання довжини або прилад для монтажу мультфільмів.
А, мені здається, перший варіант.
Мультиметр.
А універсальна.
Пристрій для вимірювання. Універсальний пристрій для вимірювання.
Думаю, це він.
Я теж так думаю. Каніфоль – це речовина, що входить до складу кахелю, маса видобута із смоли хвойних дерев або олія для змащення деталей машини. Каніфоль.
А те, що там з олійними деревами зв'язано.
Вірно. Що зобра...
Я просто біолог.
О, все, я потрапив. Що зображено на ось цьому малюнку, дивіться.
Можна ближче? Я навіть не знаю, це, це частина якогось пристрою, можливо.
А я дам варіанти. Ну, схоже на. Даю варіанти. Мотор вентилятора, ручка коробки передач або термостат двигуна.
Можливо, термостат двигуна.
Ну що, готовий, як я просила?
Все взяв.
Молодець. А ми сьогодні з тобою йдемо в місце, де відпочивають душею і тілом в йога клаб Намасте. А що тебе там очікує, це буде сюрприз. Отож ходімо швидше знайомитися і ой, бійся. Я бачу, ти вже в повній бойовій готовності. Як тобі перше враження від місця?
Тут релаксуюче.
Подобається?
Потім побачимо.
Мгм. Ну, якщо ти готовий, то ходімо, я тебе познайомлю з майстром і побачиш, тебе чекає не просто покарання, а справжня насолода. Знайомся з нашим тренером Катериною. Сьогодні нас двоє, тому ми будемо вижимати з тебе максимально соки, і я прошу вас і дозволяю знущатися над ним якнайбільше.
Хорошо. Только спинку выравниваем, лопатки вместе, плечи опускаем.
А для чого взагалі йому вирівнюватися, якщо він буде далі гнути?
В основах йоги лежит ровная спина, дыхательные пути раскрываются и полезно для дыхания обязательно ровная расправленная диафрагма.
Тобто без цього не буде успішності.
Нет.
Угу. Вчись.
Ну что, встаем, начинаем мучить.
Це ж флай-йога, правильно?
Да.
І тобто можна відправитись у політ. Давайте відправимо його кудись.
Вниз головы.
Давайте так, якщо можна.
Давай.
Не шкодуємо.
Смотри, скукоживаешь гамак перед собой. Ставишь ножку одну, вторую.
Снаружи коленями обнимаешь гамак, присаживаешься. Выводишь одну руку вперед,
Опа.
вторую. Берешься за ручки, самые нижние, и опускаешься вниз головой.
Ого.
Отпускаешь ручки, отпускай.
Я не можу, я не
Не бойся, ты не упадешь.
Опа.
Все. Руки или в намасте, или за спиной. Расслабляемся, закрываем глаза и наслаждаемся полетом.
Аж почервонів. <laughs> Все, можеш повертатися назад. <clears throat>
І як?
Раскручиваешься, поднимаешься, за ручки держишься.
Назад.
Опа.
Так, по одной руке назад. Раз, два. И спускаешь ногу.
Куди? Опа.
И повращай стопой. Одной и второй.
Це так. Я як ведмідь, знаєш?
Хорошо. Обнимаем гамак. Опускаемся. Смотрим в потолок и снаружи цепляемся за гамак ногами.
Це ось так.
Да.
Опа. Є.
Руки отпускаем.
Так, їду кудись.
Отпускай руки. Не бойся. Ноги врозь. Стопа вместе. Стопа к стопе. Отпускай руки.
Пускаю.
В намасте давай. Молодец. Ногу выводим назад. Отпускай.
Де назад? Де можна назад? З іншого боку.
Расслабляй, расслабляй.
Опа.
Выводишь ногу назад. И берешься руками за стопу. Куда? Не за ту стопу, за эту.
За ось цю?
Да.
Ого. Я
Носочки тяни.
Ого!
Чи?
Стопы тяни.
Ти б себе зараз бачив.
Стопы тянем.
Я не розумію, де в мене стопа.
Что это такое?
Це нога.
Ось ноги, ось стоп.
Тянем. Тянем носочек.
Носочки тягни.
До себе, вірно?
Тяни, тяни, тяни.
Просто витягуй їх, тягни.
А, ой,
Тянем носки. Тяни. Хорошо, и вторую ногу сам давай.
а як? Я не пам'ятаю.
Цепляешься правой ногой за гамак.
Ага. Вірно?
Да. И левую выводишь назад.
Так, це
Сложно соображать первый раз, когда вниз головой висишь.
ось так.
Да, да.
Вірно?
Опускаешь, давай, давай сам. И берешься руками.
Опа. Опа.
Молодец.
О, намасте.
Ці всі вправи на різні е, групи м'язів, правильно?
Да.
Угу. Тобто можна розвивати абсолютно все своє тіло і тренувати.
Да, да. И высушивать, кому нужно избавиться.
Угу. Угу. Що скажете, впорався наш підопічний сьогодні?
Да, для первого раза не Со спиной, конечно, нужно заниматься, работать, так что приходите на йогу.
Угу. Бажаємо вам віднайти гармонію в своєму житті, а для цього можна завітати до Намасте Йога Клаб. Тож побачимося наступного тижня у новому випуску. До зустрічі!